Добрий день, слава Україні! Вивчаємо модуль доджбол. Сьогодні будемо з вами працювати з двома м'ячиками, а саме відпрацьовувати як захисні дії, так і атакувальні дії. Нагадую, в доджболі під час атакувальних дій наше завдання точно попасти м'ячем в гравця суперника прямим попаданням, без рикошетів, без відскоку від підлоги. Під час захисних дій наше завдання виконувати захист від кидка м'яча суперника. Тобто можна виконувати блокування своїм м'ячиком в руках або ухилятися від м'яча. Сьогодні виконуємо комплексні вправи захисних і атакувальних дій. Нам потрібно два м'ячики. Нагадую, ми вивчаємо модуль в домашніх умовах, тому можна використовувати повітряну кульку вмотану скотчем і в залежності від домашніх умов виконуємо вправи або на вулиці, або в приміщенні, якщо у нас є такі умови. Перша вправа, ми виконуємо захисні дії. Тобто ми виконуємо кидок м'яча в стіну, робимо імітацію кидка суперника, а нашим другим м'ячиком виконуємо блокування, саме захист від кидка. Тобто кинуть і відбити. Можна так кожну вправу виконувати протягом 3-5 хвилин захисних дій, а саме блокування. Друга вправа. Також нам потрібно два м'ячики. Один м'ячик ми будемо підкидувати вгору. Тут у нас буде рухома ціль, тому що в доджболі наші гравці, суперники, вони будуть переміщатися по полі. Нам буде складно по них попасти, тому ми відпрацьовуємо кидок м'яча на точність, а саме це будемо підкидати м'ячик в повітря і виконуємо кидок, наприклад, двома руками від грудей або із-за голови, тобто наш м'ячик потрапить по м'ячику, який буде в повітрі. Продовжуємо вправу. Можна виконувати кидок м'яча однією рукою над головою, тобто відкидуємо м'ячик. Третя вправа виконуємо як атакувальні дії, так і захисні. Тобто ми спочатку виконуємо кидок м'яча в стіну, імітацію кидка суперника, наш м'яч виконуємо блокування, відбиваємо кидок і виконуємо атакувальні дії, а саме кидок м'яча однією або двома руками і завдання потрапити в пляшку. Тобто захисні, а потім атакувальні дії. Сьогодні ми з вами виконали комплексні вправи як атакувальних дій, так і захисних дій. Виграє команда, яка вибила більшу кількість гравців за відведений час або виграла більшу кількість раундів в доджболі. Відпрацьовуємо як атаку, так і захист. Дякую. Перемога за нами.